Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для тельців на квітень 2024 року. Побачимо, що скажуть карти, що вони порадять. Квітень 2024 року для тельців буде місяцем побудови планів, такого загального планування свого життя. Цікаво, що ж можуть бути за плани це? А плани, швидше за все, стосуватимуться якоїсь романтичної сфери або людини, яка вас цікавить. Можливо, ви плануєте з кимось почати стосунки, або якщо ви в стосунках, то ви думаєте, куди ж ведуть ці стосунки. І дійсно, бачимо карту саме стосунків, тобто будуть дуже, можливо, вам хтось сподобається у квітні новий, і ви захочете з ним побудувати щось спільне. Можливо, у вас вже є партнер, і з ним будуть розвиватися стосунки, але карти кажуть, що ці стосунки будуть досить гармонійними. Спитаємо детальніше, що ж буде у тельців у квітні 2024 року у особистій сфері. У особистій сфері, швидше за все, буде людина присутня, яка багато чого досягла в житті, яка знає собі ціну. Вона не так швидко вступає в стосунки, вона дуже довго подумає, чи достойний її партнер, або, можливо, ви є такою людиною. Тобто ці стосунки будуть побудовані навколо особистих кордонів, поваги до них і дуже великого зваження того, чи варто вступати в ці стосунки, чи ні. І загалом квітень саме буде місяцем роздумів. Ось він почався з роздумів, і ось він завершується. Це карта відпочинку перед битвою, людина лежить і оцінює, як їй краще вчинити. Загалом для тельців квітень буде місяцем, в якому буде закладатися фундамент якихось дуже важливих для тельців стосунків.